Бережуть життя захисників та несуть смерть ворогам. Чергову партію дронів та спеціальної комп'ютерної техніки передали прикарпатським військовослужбовцям.
Мавіки 3T не мають своїх тепловізорів, не з тепловізійними камерами, які працюють в нічний час, і це є як для розвідки, це є око розвідника. А дрони, FPV-дрони, вони є одноразового використання, це для того, щоб знищувати ворога і знищувати його техніку. Це відповідно до тих категорій, які є, тут також є камера, це камера денного бачення, їхня швидкість дуже швидко вони літають, від 90 до 110 км їхня швидкість польоту і вага до 3 кг. Тому
Допомогу отримали два підрозділи – 10-та гірсько-штурмова бригада та окремий зенітно-кулеметний батальйон. Військові переконують, якщо бойові пташки нині один із найдієвіших способів знищення ворога, то комп'ютерна техніка допомагає краще виявляти ворожі цілі на Прикарпатті.
Проводиться оцінка застосування противником нових видів шахедів, скажімо так, іде доопрацювання цих всіх моментів для того, щоб як максимально уможливити влучання в об'єкти критичної інфраструктури, а також, скажімо так, завдання шкоди, унеможливлення завдання шкоди місцевому населенню. То завдяки допомозі нам надано балістичні планшети, це збільшено огляд виявлення безпосередньо шахедів, які летять на низьких і наднизьких висотах, і надає велику ефективність, скажімо так, їх знищення.
Придбати обладнання загальною вартістю у понад 700 тисяч гривень вдалося за кошти обласної програми мобілізаційної підготовки.
Нам надзвичайно важливо, щоб ми такі підсилення зробили для тих військових формувань, які сьогодні на передових позиціях нас захищають, і ми будемо продовжувати таке підсилення. А ще нам важливо, ми бачимо, що ворог постійно атакує нашу область і шахедами, і ракетами, тому нам важливо захищати наше небо. Тому зенітно-кулеметний батальйон, який створений на території області, постійно з обласного бюджету має підсилення, і ми постійно робимо все для того, щоб хлопці мали все необхідне для того, щоб захистити наше небо і щоб прикарпатці спокійно могли себе почувати.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.